Добрий день, шановна футзальна спільнота. З вами програма «Футзальний Kyiv» та я, Артем Терентьєв. І сьогодні ми анонсуємо матчі чемпіонату Kyiv з футзалу, які відбудуться 10 та 11 лютого у вищій, першій лізі еліт, першій та другій лігах, а також у Київській футзальній лізі. У вищій лізі цього тижня відбудеться лише один матч. Це буде поєдинок 13-го туру між Грифоном та Грасером. На початку цього року Грасер поки що не радує хорошими результатами. У цьому році гранатові ще не здобули жодного очка, а востаннє вони перемагали ще у грудні минулого року, коли суперником підопічних Руслана Драбика була Скідка. До того ж, Грасер програв Грифону у першому колі з рахунком 2-7. Усі ці фактори, звісно, можуть негативно відображатися на настрої гранатових. Але з іншого боку, це має мотивувати команду на гру з Грифоном, який у свою чергу у разі перемоги зможе вийти на чисте друге місце у турнірній таблиці, випередивши при цьому Авалон та Десну. У першій лізі еліт буде зіграно 5 матчів. У суботу зіграють Вінком КЗПТО ПБФ, Тріолан Делонгі та Золоті Ворота Віяр. А в неділю відбудуться поєдинки АБТП Скайап Футзал 2 та Дірект МБЗ. Усі ці матчі будуть зіграні у рамках 13-го туру. Зазначимо, що це буде останній тур відбіркового етапу, а далі команди боротимуться у трьох квартетах за підсумкові перше, четверте, п'яте, восьме та дев'яте, 12 місця. Перша будівельна фірма востаннє грала у рамках першої ліги еліт ще 15 січня, коли зіграла по нулях з Віяром. Тепер вже майже через місяць будівельники знову вийдуть на паркет, але вже у грі проти Вінкому, який минулого тижня поступився Аксенсофту. Будівельники, вочевидь, за майже місяць без ігрової практики встигли скучити за поєдинками першої ліги еліт, тому спробують відзначити своє повернення позитивним для себе результатом. Але у той же момент Вінком КЗПТО перебуває у ігровому тонусі, тому це може стати перевагою червоно-чорних у цій грі. Делонгі минулого тижня зазнав другої поразки у цьому сезоні, поступившись одному з прямих конкурентів – Діректу. І тепер обидві ці команди мають по 22 очки, тому підопічні Євгена Смоловика спробують реабілітуватися у грі з аутсайдером чемпіонату Тріоланом. І в цій ситуації Тріолану, мабуть, не позаздриш. Хоча, з іншого боку, той факт, що Делонгі, вочевидь, підходитиме до гри не у найкращому настрої, може десь і допомогти Тріолану у цьому протистоянні з одним з лідерів турнірної таблиці. Золоті ворота не грали минулого вікенду, але завдяки поразці Делонгі залишились на першому місці. І тепер ця команда спробує закріпити за собою першу сходинку за підсумками відбіркового етапу змагань. Але суперник від Золотих воріт буде цікавий. Віяр у січні не програв жодного з трьох матчів, здобувши 7 очок, тому можна очікувати, що команда Миколи Костенка спробує дати серйозний бій лідеру турнірної таблиці. Скайап Футзал 2 минулого тижня втратив чудовий шанс вийти на третє місце, але зіграв у нічию спочатку з Вінкомом, а потім з Тріоланом. Тому в матчі з АБТП підопічні Вадима Степанюка спробують виконати вже іншу задачу – фінішувати топ-четвірці, щоб потім боротися за перше-четверте місця. Для цього авіаторам, в принципі, достатньо буде зіграти і в нічию, хоча не варто відкидати того моменту, що адвокати, тобто гравці АБТП, зроблять усе, щоб зіпсувати плани авіаторів. Тим більше, що у Сачка та компанії своя боротьба, у якій вирішуватиметься турнірна доля чорно-білих. Дірект вже точно буде у топ-четвірці, у цьому немає сумнівів.
Але він гратиме на день пізніше за своїх прямих конкурентів. І якщо Делонгі та Золоті Ворота втратять очки, то перед командою Ільдара Макаєва відкриються шанси навіть на першу позицію за підсумками відбіркового етапу. Але навіть якщо конкуренти не втратять очки, то Дірект спробує завершити першу частину сезону на мажорній ноті. У свою чергу МБЗ робитиме все для того, щоб у підсумку боротись не за 9-12 місця, а за 5-8. У першій лізі цього вікенду будуть зіграні 7 матчів 12-го туру. Більшість з них, а саме 6, відбудеться у суботу, а ще один у неділю. Ще нещодавно Прайм претендував на місце у топ-п'ятірці, але зараз він перебуває на 11-й сходинці. Вочевидь, це пов'язано з тим, що Прайм зараз перебуває у невеличкій кризі. З початку року ця команда не здобула ще жодного очка. А зараз команда Максима Каплунова гратиме ще й проти одного з лідерів. І цей факт точно не на руку Прайму, але з іншого боку, Прайм славиться своєю непоступливістю, тому матч проти Укркапітал Трейд Грасер чудовий привід показати її. У той же час ми розуміємо, що Укркапітал Трейд Грасер навряд чи захоче втрачати очки. А якщо подивитись на те, в якій формі зараз перебувають Микита Лазикін та Сергій Стебловський, то стає зрозуміло, що саме Укркапітал Трейд Грасер буде фаворитом цієї зустрічі. Юрновація поступово починає здобувати очки, інша справа, чи не запізно. Але, мабуть, краще пізно, ніж ніколи. Підопічні Віталія Мамчура минулого тижня здобули свою третю нічию у сезоні, забравши одне очко у Сервіта. Зараз же суперниками Юрновації будуть веселі хлопці. І якщо у юристів буде такий же хороший збір, як і на гру з Сервітом, то вони можуть претендувати на очки і тут. Більше того, ризикнемо передбачити, що за таких умов у грі з веселими хлопцями Юрновація цілком реально може зазіхнути і на першу перемогу в сезоні. На руку Юрновації може бути ще й той факт, що у веселих хлопців з початку 2024 року поки що дві поразки у двох матчах. КПЛО та Кро Юнайтед не грали минулого тижня у рамках першої ліги, але якщо згадувати їх останні матчі, то вони були з різним результатом. КПЛО несподівано поступився ДП Антонов з рахунком 1-3, а Кро Юнайтед обіграв Прайм 5-2. І це призвело до того, що наразі Кро Юнайтед перебуває на відстані двох очок від КПЛО. Таким чином, на нас чекає лобова гра, яка цілком реально може вплинути на подальше розташування обох команд у турнірній таблиці. Як ми вже згадали, ДП Антонов у своєму крайньому поєдинку несподівано обіграв КПЛО, а ось Ютландія минулого тижня поступилась Укркапітал Трейд Грасеру. Тим не менш, незважаючи на поразку, є всі підстави вважати, що до гри проти авіаторів Ютландія підійде у повній бойовій готовності, адже для цієї команди це буде гра, де можна взяти свої очки. Хоча, зважаючи на те, у якій формі зараз перебувають гравці ДП Антонов, можна сказати, що легкої прогулянки вони своїм опонентам не дадуть. Django Stars розпочали лютий з важливою перемогою над Вайнтаймом, яка дала можливість випередити Віткіна та компанію на одне очко. Здавалося б, можна вже подумати і про те, щоб відірватися від тих команд, які наразі перебувають серед аутсайдерів, на більш безпечну відстань. Однак цього разу суперником Django Stars буде Атлантбуд, який наразі йде третім. Тож шанси на здобуття очок у цій грі зелено-білих, відверто кажучи, мінімальні. І в цьому протистоянні якраз більше шансів на збереження поточної третьої сходинки має саме Атлантбуд, який до того ж ще може мати перевагу у лавці запасних, що теж може стати вирішальним фактором у грі. Черговою командою, яка спробує зупинити альтернативу, буде Гренадер.
Альтернатива у січні хоча й здобувала результат, але до неї були питання щодо гри. Проблиски тієї гри, яку Микола Костенко хоче бачити від своїх підопічних, з'явились у матчі з веселими хлопцями. Тому у зелених був тиждень для того, щоб проаналізувати, за рахунок чого вони можуть покращити свою гру, а не тільки виїжджати на індивідуальній майстерності гравців. У свою чергу Гренадер закінчив січень поразкою від Ютландії, тому жовто-чорним теж є що доводити у цій грі. У рамках другого етапу другої ліги цього тижня будуть зіграні матчі четвертого туру у Лізі А, Лізі Б та Корпоративній лізі. Загалом на нас чекає 12 поєдинків, 6 у суботу, 6 у неділю. Друга команда «Агромату» лише минулого тижня стартувала у рамках другого етапу другої ліги і одразу обіграла Кло з рахунком 4-0. При цьому треба відзначити, що неабиякий внесок у цю перемогу внесли деякі представники першої команди, які були заявлені на гру. А якщо врахувати те, що основний склад «Агромату» не гратиме цього тижня у вищій лізі, то можна припустити, що деякі гравці основи зіграють за дубль і тепер. І це не надто добрі новини для Юніону, який тільки-но перервав свою серію з трьох поразок, враховуючи ще матч першого етапу. Тому підопічним Миколи Лебедя потрібно буде приділити багато уваги саме основним гравцям «Агромату», які прийдуть на допомогу, а вже потім подумати про результат. Лідер Ліги А «Утакс» зіграє з Укргазбанком. Цей матч замикатиме програму суботніх матчів у Лізі А. І при цьому викликатиме інтерес, тому що наразі Укргазбанк, так само як і решта команд, які перебувають на третьому-сьомому місцях, має 3 очки. Тобто банкіри можуть як наблизитись до лідера на відстані однієї перемоги, так і залишитися ні з чим. У свою чергу «Утакс» спробує здобути свою четверту перемогу поспіль у рамках другого етапу. Арикс минулого тижня програв Утаксу, але поки що тримається за ним, маючи відставання у 3 очки та поточне друге місце. Таке ж відставання у 3 очки від АРХ має Кло, котрий, як ми вже згадали, минулого тижня поступився Агромату 2. Тобто для обох команд третій тур був невдалим. І тепер ми подивимось, хто з цих двох колективів краще виконав роботу над помилками. Або АРХ відірветься від Кло, або ж Кло зрівняється за очками з командою Дмитра Глинки. Макпо терміново потрібно виправляти ситуацію у турнірній таблиці, адже ця команда наразі залишається єдиною, яка не набрала очки після старту змагань у Лізі А. Суперником команди Сергія Журби буде УФАМ Kyiv, який майже рік тому здобув єдину перемогу в історії протистоянь цих команд. Тож тепер через рік Макпо спробує взяти реванш за поразку річної давнини, а заодно спробує здобути свої перші залікові бали на другому етапі та зрівнятися з УФАМом за очками. Інша справа, чи дадуть це зробити підопічні Миколи Костенка. Відставання лише в одне очко від Таскомбанку змушуватиме ОСС грати з подвійною мотивацією. ОСС навряд чи задоволений своїм стартом у другому етапі другої ліги, оскільки двічі зіграв у нічию, втративши перемоги над Політехніком та Євротехнобудом на останніх секундах. Таскомбанк вже здобув одну перемогу у двох матчах, за рахунок чого і випереджає ОСС на одне очко. Тому на нас чекає цікава гра, у якій очки будуть потрібні обом командам.
Євротехнобуд наразі йде третім у турнірній таблиці Ліги Б. І в матчі проти поточного аутсайдера другого етапу «Сенсу» Валентин Цвілих та компанія спробують взяти свої очки. І на папері це завдання має бути легким, але тепер підопічним Євгена Саківського потрібно буде перевести свої плани з паперу на паркет. У недільному слоті матчів Ліги Б гратимуть поточні лідери змагань. Один з них, Армія, спробує здобути 3 очки у матчі проти DPP Django Stars. Якщо згадати минулі протистояння цих команд, то виділимо гру, яка відбулася 3 роки тому в останній день лютого. Тоді армійці розгромили своїх візаві з рахунком 6-1. Тож тепер для DPP Django Stars настав час віддавати борги. Політехнік та ОСС наразі можна назвати найбільш миролюбними командами Ліги Б. Підопічні Сергія Журавльова, так само як і ОСС, мають 2 очки, але ОСС гратиме у суботу, а Політехнік у неділю. Причому суперником Панфілова та компанії буде КПЛО-2, який наразі йде на третьому місці. Тобто теоретично можна було би назвати саме КПЛО-2 фаворитом цієї зустрічі. Однак, якщо згадати, як політехнічні коти відібрали очки в ОСС і який шалений поєдинок видали проти DPP Django Stars, то тут не все так однозначно. Тому можна не сумніватися у тому, що Політехнік дасть серйозний бій другій команді КПЛО. Четвертий ігровий тиждень у корпоративній лізі стартує матчем між Національним банком України та Колосом. Варто зазначити, що Колос, так само як і минулого тижня, зіграє 2 матчі в один день, і перший з них буде саме проти НБУ. Ці команди наразі мають однакову кількість очок – по 3. Однак у Колоса буде ще гра у запасі. Тут варто зазначити, що у своїй минулій спарці Колос зіграв 50-50, поступившись Логрісу, але обігравши Укренерго. Тому подивимося, як червоно-чорні розподілятимуть сили тепер. Що стосується банкірів, то вони минулого тижня програли Зерновій, яка, між іншим, теж гратиме з Колосом. Тому ситуація для НБУ складається так, що цій команді спочатку потрібно обіграти Колос, щоб обійти Зернову за очками, а потім поболювати за Колос у грі проти Зернової. Як ми вже казали, у другому матчі своєї ігрової спарки Колос зіграє з Зерновою. І тут ми вже будемо робити акцент на Зернову, яка вже знатиме результат гри за участю НБУ. Тобто і діяти вона буде відповідно. Але при цьому все-таки не будемо забувати і про Колос, який знову матиме можливість здобути дві перемоги з двох протягом одного ігрового дня, якщо, звісно, це пощастить зробити червоно-чорним. Недільний слот матчів корпоративної ліги відкриє протистояння між Логріс та Коцюбинським. Наразі Логріс випереджає Коцюбинське на одне очко, але ще один підтекст цього матчу теж є. У рамках минулого етапу нинішнього чемпіонату другої ліги Логріс здолав коцюбинців з рахунком 3-2. А це означає, що підопічні Юрія Гомеля, які, вочевидь, не проти поборотися за топ-трійку корпоративної ліги, спробують узяти реванш та вбити двох зайців одразу. Завершуватиме програму четвертого туру корпоративної ліги протистояння між Альянсом та Укренерго. Тут усе просто. Альянс наразі має 3 перемоги з 3 можливих у рамках другого етапу другої ліги, відповідно у пасиві Укренерго 3 поразки у 3 матчах. Тобто типова зустріч лідера та аутсайдера змагань, у якій наразі фаворитом вважається саме команда з Броварів, яка має шанси здобути четверту перемогу поспіль.
У Київській футзальній лізі відбудуться три матчі дев'ятого туру. У суботу між собою зіграють Маркетмайстер та Тератек, а у неділю відповідно гратимуть Пумб Нухт та Гончарівський політехнік Відітрейд. Маркетмайстер минулого тижня поступився Микільській Слобідці і цим дав можливість наблизитись до себе Тератеку. Відстань між цими командами наразі 2 очки. Тому Маркетмайстер спробує зробити так, щоб після цієї гри як мінімум залишитись у топ-четвірці, як максимум зрівнятися за очками з Микільською Слобідкою, яка цього тижня не грає, і принаймні до неділі з Відітрейдом. Але Тератек чудово розуміє, що є чудові шанси обійти Маркетмайстер у турнірній таблиці, і цими шансами треба користатися. Другий тиждень поспіль команда Національного університету харчових технологій гратиме проти однієї з банківських команд. Минулого тижня харчовики програли у битві аутсайдерів банку «Кредит Дніпро», після чого Максим Мовчан звинуватив молодих гравців Нухту у недостатньому налаштуванні на гру. Тому цікаво буде подивитись на те, як Нухт налаштовуватиметься на гру проти Першого українського міжнародного банку, адже склад цієї команди виглядає значно цікавіше, ніж у банку «Кредит Дніпро», хоча за поточними результатами цього не скажеш. Наразі Пумб йде восьмим у турнірній таблиці, а у січні він здобув лише одне очко. Тому для банкірів цей матч теж буде важливим з турнірної точки зору. Відітрейд, хоча й програв Стару минулого тижня, але поки що залишається другим, маючи кращі турнірні показники, ніж Микільська Слобідка. До того ж не забуваємо, що на момент початку гри проти команди Гончарівський політехнік Відітрейд вже знатиме, як зіграє Маркетмайстер, який, нагадаємо, гратиме у суботу. Тому в інтересах Відітрейду здобути максимум очок у цій грі з сіверянами, щоб мати спокій щодо поточного другого місця, принаймні до наступного тижня. В інтересах політехніків не дати Відітрейду втілити ці плани у життя, тому команді з Чернігова потрібно буде усіма силами чіплятися за очки у грі проти одного з лідерів КФЛ. На цьому ми завершуємо анонс матчів чемпіонату Києва у вищій першій лізі еліт, першій та другій лігах, а також у Київській футзальній лізі, які відбудуться цього тижня. Підписуйтесь на соціальні мережі Федерації футзалу Києва. А з вами був Футзальний Kyiv і я, Артем Терентьєв. Слава Україні!